Одного разу одна письменниця, подорожуючи Лондоном, натрапила на доволі дивну споруду – невеликий будиночок із двома входами. Над одними дверима висів напис «Вхід для жінок безкоштовний, для леді – один пенс». Над другими – «Вхід для чоловіків безкоштовний, для джентльменів – один пенс». Здивована мандрівниця стояла, роздумуючи над тим, у чому ж різниця між просто жінкою і леді, між чоловіком і джентльменом. Її роздуми перервав поліцейський, який підійшов і делікатно запитав, чи не дати їй монету. Мовляв, він радий допомогти справжній леді, якщо у неї проблема з дрібними грошима. У цій, на перший погляд, кумедній історії криється глибока англійська філософія про гідність, самоповагу і культуру взаємності. У Британії навіть звичайний туалет може перетворитися на моральну притчу. Пенс у цій історії не ціна входу, а символ. Символ того, що справжня вихованість не вимагає гучних слів чи показного благородства. Леді і джентльмени платять не тому, що змушені, а тому, що вважають це правильним. Вони не прагнуть скористатися безкоштовним, навіть коли ніхто не бачить, адже платня за послугу чи вдячність за допомогу є способом зберегти власну гідність. Цей підхід – частина багатовікової англійської культури. Ще у вісімнадцятому столітті з'явилися так звані «gentlemen's clubs» – місця, куди пускали лише тих, хто мав бездоганні манери і умів поводитися з гідністю. Джентльменом міг бути не лише аристократ, а й людина з народу, яка мала честь і стриманість. Те саме стосувалося й поняття леді, воно ніколи не обмежувалося статусом чи титулом, а означало вміння бути шляхетною у вчинках. Показово, що саме у Великій Британії вперше з'явилася традиція public conveniences – громадських вбиралень, відкритих для всіх. Але навіть тут англійці зуміли додати елемент морального вибору. Один пенс не був бар'єром, а радше нагадуванням. Кожен сам вирішує, ким він є – просто відвідувачем чи людиною, яка поважає працю інших. Ця стара лондонська історія дивовижно актуальна сьогодні. Ми живемо у світі, де звичка взяти безкоштовно часто перемагає культуру вдячності. Але справжня шляхетність починається з дрібниць – заплатити, коли можеш, подякувати, навіть якщо ніхто не чекає подяки, допомогти тихо, без демонстрацій. Адже бути чоловіком чи жінкою легко, це дає природа. А от бути леді чи джентльменом – це вибір, який ми робимо щодня. Іноді ціна цього вибору всього лише один пенс, але саме з нього починається людська гідність.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.